Всім привіт! Сьогодні огляд мотоциклу. Мабуть, ви його не впізнаєте, тому що він в такої специфічної окрасці. Е, сразу виложу вам всі карти. Це мотоцикл від військових. Е, він купувався та вони на ньому виконували якісь там свої завдання. Потім він перейшов до рук іншого власника. Це Kovi двісті п'ятдесят Pro. Так, давайте зробимо огляд. Цей Kovi, як ви бачите, у нього специфічний окрас, але це не критично. Що ми тут ще можемо побачити? Це прогресія. Він оснащений прогресією. Кікстартер. Пластик, ну, знаєте, для Kovi це стандартний пластик. На попередній моделі, що я робив огляд, там таке те ж саме. Тобто його можна, якщо зробити дуже гарну курву, можна його залишити десь. Ну, це не критично. Я не бачив ще китайця, де би там пластик гнувся би, ну, був більш м'який. Фара, руль, все класичне. Така у нас, як завжди, дуже цікава рычаг коробки. Маятник у нас литий. Загалом більше сказати нічого не можу зовнішньому вигляду. Давайте перейдемо вже до тестування. Щодо ергономіки посадки. Цей мотоцикл, хоч він і здається невеликим, але з моїм ростом метр вісімдесят та вагою за дев'яносто кілограмів, я тут себе чувствую дуже гарно. Я нічого не можу сказати, що він якось мене чомусь притисняє. І відчувається він чуть легше, ніж джі ен ес та Kovi триста Pro. Підвіска тут м'яка, або так налаштована. Це дуже подобається переїжджати всі такі от невеличкі перешкоди. Він такий, як тракторець, їде. І я не відчуваю, щоб щось там било в руки через, через кермо. Так от по лісочку. Я тепер розумію, чого його вибрали військові. Щодо керування. Ну, керується він дуже, дуже непогано. От такий юркий мотоцикл, я це прям, ну, дуже гарно от десь там по лісу їхати між, між дерев, кущів, хач, там ще щось таке. Мотор тут двісті п'ятдесят, це не трьохсотка, треба розуміти. Але все ж таки у нього є низи, він тягне з низів.
Ну, саме головне, що мені тут подобається, от якщо зрівнювати з G N S, у якого супертракторні низи, він коли розганяється, прискорюється, вибачте, то він зразу потім, знаєте, треба переключати на іншу передачу, тому що він починає затикатися. Він розігнався і все, у нього крутний момент, полка вийшла і все. То тут він більш, у нього полка намного вище. Дуже цікаво налаштований мотор, мені подобається. Ну, мені дуже подобається, як налаштована здесь тут коробка передач з мотором. Тому що в нього хоч і є тракторні низи, але коли ти переключаєшся на іншу передачу і нажимаєш ручку газу на прискорення, він прискорюється, він не затикається, не, не, не треба переключати на іншу передачу. Хоч на низах він добре гребе, повірте мені. Щодо шестиступки, ну подивимось, не знаю, на двісті п'ятдесят потрібна ли вона, але де-небудь по трасі проїхати, зекономити топлива, пального. Навіть з моїм зрістом, метр вісімдесят, коли я встаю, становлюся до стойки, то я не відчуваю, що мені якось неудобно. Все розташовано ергономічно. Тобто, з якого мотоцикла вони його ліпили, я не знаю, але тут, ну, дуже файно. Щодо підвіски, вона тут як-то дивно налаштована, задній амортизатор щось такий дубоватенький, а передня вилка, вона дуже м'яка. Мабуть, це таке, таке. Якщо ставити оцінку цьому мотоциклу по п'ятибальній системі, то, мабуть, це, це чотири з плюсом, а мабуть, з двома. Непогано.